Ось, друзі, зараз ми зайдемо в цей Нікольський собор, приложимося до, до святих, помолимося за нашу Україну. Такі масивні, бачите, опори. Дуже масивні, великі такі. Здається, на, от на дверях тут є зображення цієї преподобної засновниці монастиря. Зараз вони двері закриті. От зараз зайдемо в цей собор. Ось тут на дверях, бачите, підписано, коли був заснований, коли був, коли було заложено цей храм, ким було заложено, царські особи присутні були. Ми зараз побачимо, який цей Нікольський собор. Ну, звісно, таких розмірів. От. Друзі, я буду менше говорити. Пройдемося, подивимося собор. Святиня требує благоговіння. Ось тут, тут е, буде молебень до цих святих. Кожен щодня він звершується. От мощі, здається, да, от справа і зліва, друзі, зараз підійдемо. Покрова Божої Матері, он з самого верху. Вход Господній в Єрусалим. Великий собор, звісно. Дуже.